Метаболічний ацидоз. Ацидозом називають процес, який знижує pH крові нижче 7,35, а метаболічним – те, що ця проблема спричинена зниженням концентрації бікарбонату в крові. В нормі pH крові залежить від балансу або співвідношення між концентрацією основ, головним чином бікарбонату та HCO3, які підвищують pH, та кислотами, які знижують pH. Рівень pH в крові має від 7,35 до 7,45 в крові, і загальна кількість аніонів буде дорівнювати загальній кількості катіонів. Не всі іони легко або зручно вимірювати, тому зазвичай вимірюють лише три. Домінуючий катіон, який зазвичай становить близько 137 мільйонних еквівалентів на літр, натрій, і два домінуючі аніони – хлорид, який становить близько 104 мл еквівалентів на літр, і бікарбонат, який становить близько 24 мл еквівалентів на літр. Решта не вимірюється, тому просто підраховуючи ці три іони, зазвичай можна виявити різницю або розрив між концентрацією натрію та сумою концентрації бікарбонату і хлориду у плазмі крові, яка дорівнює 137 мінус 128, що є результатом додавання хлориду і бікарбонату, і в підсумку ми отримаємо 9 мл еквівалентів на літр. Цей показник відомий як аніонний розрив, і зазвичай він коливається від 3 до 11 мл еквівалентів на літр. Аніонний розрив в основному представляє невиміряні аніони, такі як органічні кислоти в негативно заряджених білках плазми, таких як альбумін. Таким чином, метаболічний ацидоз виникає або через накопичення кислоти в нашій крові, що може бути пов'язано з тим, що вона виробляється або потрапляє в організм у підвищених кількостях, або через те, що організм не може її позбутися, а також через надмірну втрату бікарбонату нирками або шлунково-кишковим трактом. Основна проблема з усім цим полягає в тому, що вони призводять до первинного зниження концентрації бікарбонату в крові. Це можна розділити на дві категорії, залежно від того, чи є аніонний розрив високим або нормальним. Отже, перша категорія метаболічного ацидозу – це метаболічний ацидоз з високим аніонним розривом. У цьому випадку концентрація бікарбонатних іонів знижується за рахунок зв'язування бікарбонатних іонів і протонів, що призводить до утворення вугільної кислоти, яка згодом розпадається на вуглекислий газ і воду. Ці протони можуть походити з органічних кислот, що накопичилися в крові, але можуть також походити з підвищеного виробництва їх в нашому організмі. Одним із прикладів є молочно-кислий ацидоз, коли зменшення постачання кисню до тканин призводить до посилення анаеробного метаболізму і накопичення молочної кислоти. Іншим прикладом є діабетичний кетоацидоз, який може статися при неконтрольованому цукровому діабеті.
Нестача інсуліну змушує клітини використовувати жири як первинне енергетичне паливо замість глюкози. Жири перетворюються на кетокислоти, такі як ацетооцтова кислота та бета-гідроксимасляна кислота. Ще один спосіб накопичення кислот у крові – це нездатність нирок виводити їх, навіть якщо вони виробляються вже в нормальних кількостях. Це може статися при хронічній нирковій недостатності, коли органічні кислоти, такі як сечова кислота або сірковмісні амінокислоти, можуть накопичуватися, оскільки вони не виводяться нормально. В інших випадках органічні кислоти взагалі не надходять зсередини нашого організму, а випадково потрапляють в нього. До них відноситься щавлева кислота, яка може накопичуватися після випадкового вживання етиленгліколю, поширеного антифризу, а також мурашина кислота, яка є метаболітом метанолу, високотоксичного алкоголю, або сечова кислота, яка утворюється з толуолу, що міститься у фарбах і клеях. Всі ці органічні кислоти мають протони, і при фізіологічному pH вони дисоціюють на протони у відповідних аніонах органічних кислот. Вивільнені протони приєднуються до бікарбонатних іонів, які плавають навколо, що зменшує їх концентрацію в плазмі і змішує pH в кислу сторону. Ключовим моментом тут є те, що плазма зберігає свою електронну нейтральність, тому що на кожен негативно заряджений аніон органічної кислоти на один бікарбонат йон менше, оскільки аніон органічних кислот не є частиною рівняння аніонного розриву. Аніонний розрив буде високим, на відміну від цього, в інших випадках метаболічного ацидозу зменшення бікарбонатних іонів компенсується накопиченням хлоридних іонів, які є частиною рівняння аніонного розриву, тому аніонний розрив залишається нормальним. Найпоширенішою причиною є сильна діарея, коли багаті на бікарбонати кишкові та панкреатичні секрети проносяться через шлунково-кишковий тракт, не встигаючи реабсорбуватися. Іншою ж причиною є нирковий канальцевий ацидоз другого типу, який є найпоширенішим типом ниркового канальцевого ацидозу і розвивається через те, що проксимальні звивисті канальці, які є частиною нефрону, не здатні реабсорбувати бікарбонати. Інші типи ниркового канальцевого ацидозу також призводять до порушення нормальної величини аніонної щілини. Надмірна втрата бікарбонату призводить до низької концентрації бікарбонатів в плазмі, що призводить до зниження pH. У відповідь на це нирки починають реабсорбувати більше іонів хлору. Таким чином, на кожен втрачений йон карбонату припадає новий йон хлору. Ось чому метаболічний ацидоз з нормальним аніонним розривом іноді називається гіперхлоремічним метаболічним ацидозом. Якщо концентрація бікарбонату в крові знижується, що загрожує зниженням pH крові, організм має низку важливих механізмів, які допомагають підтримати pH у рівновазі. Один з них – переміщення іонів водню з крові в клітини. Це може допомогти при ацидозі, але призводить до гіперкаліємії. У випадках метаболічного ацидозу, спричиненого надлишком органічних кислот, такі як молочна та кетокислоти, протони можуть потрапляти в клітини разом з органічним аніоном, а не обмінюватись на іони калію.
Інший важливий регуляторний механізм включає дихальну систему і починається з хеморецепторів, які розташовані в стінках уражених корозією артерій і в стінці дуги аорти. Ці хеморецептори починають спрацьовувати, коли pH падає, і це повідомляє дихальні центри в стовбурі мозку про необхідність збільшити частоти і глибину дихання. Зі збільшенням частоти і глибини дихання збільшується хвилинна вентиляція, тобто об'єм повітря, який надходить в легені і виходить з них за хвилину. Додатковий механізм полягає в тому, що якщо метаболічний ацидоз не спричинений якоюсь нирковою проблемою, то через кілька днів після цього нирки зазвичай виправляють дисбаланс. Нирки виводять більше іонів водню, одночасно абсорбуючи іони бікарбонату, щоб він не втрачався з сечею. Метаболічний ацидоз зазвичай викликаний зниженням концентрації бікарбонату в крові. Його можна класифікувати на випадку високого аніонного розриву, який спричинений накопиченням органічних кислот, або через їх підвищення вироблення в організмі, також через знижену екскрецію або через екзогенне надходження в організм. І другий тип – це випадки нормального аніонного розриву, які спричинені безпосередньо втратою іонів бікарбонату, як це відбувається при діареї або нирковому канальцевому ацидозі.